Дев'ятий місяць російського вторгнення в Україну. У щоденних військових зведеннях фронтова статистика. Не менш напружена й ситуація на звільнених територіях українського прикордоння. Території двадцяти двох громад на Сумщині, яка має близько шестисот кілометрів спільного кордону з державою-агресоркою, щодня зазнають ворожих обстрілів, мінометних і артилерійських, що руйнують інфраструктуру, житлові будинки і підприємства. В цих умовах влада прикордонного регіону знайшла можливість підтримати мікро- і малий бізнес.
На початку червня було підписано розпорядження голови обласної військової адміністрації, якою затверджений порядок надання цих коштів, і відразу виділено п'ять мільйонів гривень на підтримку мікро і малого бізнесу. Понад шістдесят суб'єктів господарювання вже отримали таку підтримку, і ми додатково виділяємо з обласного бюджету ще два мільйони гривень. Ми заклали в програму такі параметри, що ми підтримуємо той бізнес, який зазнав прямих пошкоджень саме нерухомого майна. Ми компенсуємо до п'ятдесяти відсотків цих пошкоджень, але не більше ста тисяч гривень на один об'єкт. Якщо, наприклад, бізнесмену належить кілька об'єктів з різ-, ну, на різних адресах, і є такі прецеденти, він може отримати і більше ста тисяч гривень.
На цьому невеликому приватному підприємстві ми неочікувано дізнались, що традиції колись уславленого, а нині вже неіснуючого сумського фарфорового заводу не втрачені. Власниця заводу Світлана Романюк розповідає, на заводі «Романов ел те де» виготовляють різні види напівфарфорової продукції. Зберегли всі технології фарфорового виробництва і унікальних спеціалістів. Колектив працює зараз переважно на цільові замовлення підприємств-партнерів. Планів на розширення виробництва мали багато, але завадила російська агресія. На початку березня вибухова хвиля від ближнього авіаудару спричинила на заводі багато руйнувань.
п'ятого березня був авіаудар на наше підприємство, значить, були значні руйнування, постраждали і дах, повністю впала стеля, були тріщини по всім стінам, значить, були руйнування і вікон, і дверей, ну, в общем-то, значно. Ми, коли ми пригласили експертну групу, вони, значить, нам склали технічний план і кошторисну документацію на відновлення підприємства. І ця сума склала один мільйон двадцять дві тисячі.
Державна програма відшкодування збитків, завданих виробництву війною, працює лише для підприємств з визначеним реєстром видів економічної діяльності, розповідає Світлана Романюк. Але своєчасною і суттєвою підтримкою для їх підприємства стала участь в обласній програмі фінансової підтримки мікро- і малого бізнесу. Кошти одразу спрямували на відновлення даху і на сьогодні майже повернули ці гроші, сплативши податки.
Обладміністрація, значить, виділила два транші по п'ятдесят тисяч перший раз і п'ятдесят тисяч другий раз. Ми наростили підприємство в порівнянні з довоєнним періодом даже, мабуть, відсотків на сімдесят.
От, даже, може, трішки більше. І зараз у нас є ще потенціал для нашого розвитку. В тому місяці ми П Д В сплатили от, порядка дев'яноста тисяч.
Робота на фарфоровому виробництві переважно ручна і копітка, але в цьому невеликому колективі кожен цінує не тільки саму можливість мати роботу і зарплату, важливий і творчий нюанс.
Работу свою люблю, с глиной восемнадцать лет. Когда ты идешь на любимую работу, это уже хорошо, это залог хорошего настроения. У нас прекрасный коллектив, мы любим друг друга, м, друг за друга стеной.
Ну, зараз я модельщик. А по совместительству і технолог, ну, із сімдесят п'ятого года я на фарфоровому робив. Зараз мене просто визвали як спеціаліста обучати нове. У нас були е, раніше тут хлопці молоді, модельщики. Хто на війну пішов, хто куди. А це вже я обучаю молоде поповнення.
Завдяки відновленню зруйнованого сьогодні у невеликому колективі створюють нові робочі місця, працюють над виконанням замовлень. На підприємстві виготовили посуд на замовлення кількох сумських ресторанів, розробляють сувенірні зразки фарфору. І практично кожен працівник суміщає кілька функцій.
В фарфоре, в керамике я с семнадцати лет работал. Первая моя профессия – это обжигальщик фарфоровых э, виробів на Сумскому фарфоровому заводе. А расцветка, я же говорю, можно, можем и золотом расписать. Mm-hmm. И именные, как вот раньше на фарфоровом заводе мы делали, да, то есть, в принципе, любую продукцию можно расписать золотом под подарок.
Ніби і невеликий відносно підтримки ста тисяч, але воно змогло полагодити дах, змогло оперативно відновити виробничі потужності. І зараз вже через податки, по суті, ті кошти, які ми грантові виділили з обласного бюджету, вони повернулися. А ще ж податки, не забуваємо, П Д Ф О і інші, які залишаються і в місцевих бюджетах.
Місто Тростянець на Сумщині, понад місяць окупації і півроку після звільнення. Попри всі зусилля жителів і місцевої влади, площа біля вокзалу в Тростянці досі в руїнах. Згорілу ворожу техніку звідси вже прибрали, але підприємцям працювати й досі ніде. Три обгорілі стіни і бетонна стеля розбита снарядами. Це все, що залишилось від ста вісімдесяти квадратних метрів магазину побутової техніки, родинного бізнесу пані Надії, який розвивали з чоловіком двадцять років до вторгнення двадцять четвертого лютого.
Ми займалися побутовою технікою великою і малою. Тут товара було десь мільйонів на чотири. Касові апарати були вже три роки. У нас всі налоги платилися.
Період російської окупації Тростянця люди згадують з болем. Тоді, щойно з'явилась можливість, родина виїхала з міста зеленим коридором. Повернення приголомшило.
На площаді тут стояло де-то сім саушок, вони отсюда стріляли, нас з дому не випускали. Спочатку розграбили, потім розбили снарядами і спалили. Ми не плакали, сльоз не було. Я взагалі якось як, вообще, як закам'яніли. Практично починаємо з нуля. У дом нас теж на наше хазяйство попало п'ять, п'ять мін, машину забрали, нарисували зет і, і уїхали.
Люди вирішили будь-що відновити втрачений бізнес та дякують за допомогу з боку влади.
Д С Н С зафіксували злочин, міська влада, ну, посприяла і заплатила за документи, які нам виготовили і дали на руки, виготовили в Києві. Нам допомогла Сумська державна адміністрація, яка от мені лічно двома траншами на карточку прийшло по п'ятдесят тисяч, це сто тисяч гривень. Я виготовила документи, там ще по магазину в мене були не в порядку, і закупили ми товар. І питаємося, що то якось налагодить бізнес. Ми оптимісти. Муж у мене, чоловік у мене теж, він оптиміст. Він каже, я зроблю лучше, чим було. Ми вже не молоді люди. Це наскільки тяжко. Ну нічого, живемо.
Ну, слава Богу.
Слава Богу, що ми живі, що наші рідні живі, що здорові. У мене два сусіда загиблих.
Пан Віталій Чалий до російського вторгнення мав у Тростянці два продовольчі магазини. Один з них підприємець зараз відбудовує з нуля.
З дві тисячі першого року вже як підприємець, магазин у дві тисячі п'ятому появився. Во время окупації рашисти спочатку його розграбили, розграбили. Вони тут жили рядышком, два метри у них тут база була, одна, друга, танк стояв. О, і вони постійно питались, кушали. А потім при вступленні вони його спалили. Збитки десь около двох мільйонів. Зараз відбудовуємо. Думаю, може, дасть Бог, весною закінчимо.
За фінансовою допомогою на відновлення підприємець теж звернувся до влади.
Допомога прийшла від обласної адміністрації. О, ці кошти я хочу витратити на обладнання, не обладнання, а на матеріали строїтельні. В частності, на буде кришу, ось якраз ті п'ятдесят тисяч будуть як знахідка. Ми з сином співвласники. Співвласники. Йому п'ятдесят тисяч і мені п'ятдесят тисяч.
Попри складну особисту фінансову ситуацію, Віталій та інші тростянецькі підприємці допомагають підрозділам української армії.
Перекидаємо гроші, самі збираємо і пакунки, і гроші, і відправляємо і хлопцям. Непосередньо приходять, і хлопцям допомагаю, і І збираємося гуртом, теж щось передаємо.
Неподалік вокзальної площі й магазин пані Наталії. Все для красивих жінок. Родинну справу започаткували у двохтисячному році.
Це колись був магазин жіночого одягу, «Все для королеви» була назва, Квін. Ну, к сожалению, був. От слова того, що все зруйнували. Е, були вибухи, від вибухів було пошкоджено як внутрі, так і знаружі, тому що рядом здання горіли і машина горіла з боєприпасами, так як свідки кажуть. І виходить, що все внутрі зачадилося, а що не зачадилося, докрали орки.
Дещо відремонтували своїми руками, але роботи ще багато. Дах, фасади, вікна – все побите снарядами. Тож додаткова фінансова допомога для Наталії дуже актуальна.
Насчитали по оціночній стоїмості сто дев'яносто вісім тисяч. сто дев'яносто дев'ять чи сто дев'яносто вісім. Завдяки обласної державної адміністрації мені надали допомогу дев'яносто сім тисяч. Ці гроші ми повністю вложили в те, щоб відновити фасад. Заказали вікна, заказали новий фасад. Ну, звісно, не хватить на те, що все. Поставили внутрішні двері, тому що були вибиті.
Для Тростянця, де постраждали практично всі підприємці, відновити роботу маленьких бізнесів означає підтримати й інших жителів громади.
Це дуже велика допомога. На сьогоднішній день це дасть можливість відновити роботу магазина і оставити людей працювати далі. У мене є наймана праця, людина теж, в якої згоріла повністю вся оселя, і мені її просто ніяк оставити без крову над головою. По крайній мірі, хоч якусь копійку вона зможе заробити.
Селище Боромля – центр місцевої громади. За визволення після місяця російської окупації люди дякують бійцям дев'яносто третьої бригади та розбирають руїни магазинів і кав'ярень, що працювали тут до російського вторгнення.
Спочатку, так сказати, незалежності України я також став незалежним підприємцем, почав свою справу. От, і на протязі цих років займався розмірною торгівлею, сплачував податки в місцевий бюджет, розвивався потихеньку, але, на жаль, в березні місяці так сталося, що е, після авіанальоту приміщення було зруйноване. Згідно експертизи, то загальні збитки майже мільйон.
Ігор Марченко налаштований швидше відновити підприємницьку діяльність. Після визволення Боромлі, не марнуючи часу, почав діяти.
Я взяв в оренду приміщення сусіднє, яке більш-менш уціліло, зробив там поточний ремонт, вікна, двері вставив, кришу полагодив і почав працювати. Ось пару місяців я вже займаюся своєю улюбленою справою.
Пан Ігор пригощає знімальну групу кавою і розповідає, у магазині великий асортимент продовольчих товарів, що дуже важливо для жителів. А головне, переконаний, що сьогодні кожен працюючий бізнес – це допомога місцевій громаді. Тим більше, що фінансову підтримку від обласної влади отримав і сам.
Я подав документи на часткове відшкодування І фонд, обласний фонд підтримки підприємства погодив мені суму в сумі сто тисяч гривень. Це вже буде капітал для розвитку, для відтворення діяльності, для створення нових робочих місць. От, та, і, а в подальшому ж сплаті податків і розвитку території.
Багато людей бояться щось відновлювати, тому що не знають, от яка буде ситуація. Який у вас настрій?
Ну, я взагалі по життю оптиміст і вірю в краще, тому що по-другому ніяк не можна. Треба завжди вірити в світле майбутнє, що воно буде і буде мирним, світлим.
Цільова програма фінансової підтримки малого бізнесу спільна з обласною радою і обласним фондом підтримки підприємництва – це поки що єдиний і, як показала практика, дієвий інструмент, аби люди на прикордонних територіях відчули підтримку влади і впевненість, що вони потрібні саме на своїй батьківщині.
Ми не знаємо в інших деокупованих областях аналогів. І що важливо, що ця програма не була нам там спущена з центрального, з центрального рівня. Ми, ми самі вірили, що в цей інструмент фінансовий, його реалізували. Ця програма діє до тридцятого листопада, тобто ще є місяць у суб'єктів господарювання, які відносяться до мікро-малого бізнесу, для того, щоб отримати дану підтримку.
За консультаціями щодо участі у програмі та отриманням фінансової допомоги можна звернутись до Фонду підтримки підприємництва або в Департамент економіки обласної військової адміністрації.
Точно, що я впевнений в підтримці голови обласної військової адміністрації пана Дмитра Живицького, тому що, по суті, в тому числі і за його завданням ми розробляли цю програму, і ну, він точно розуміється на підтримки бізнесу, вірить в ці інструменти і буде підтримувати, підтримувати і надалі. Вони не релокувались, не в цих складних обставинах не втратили віру в майбутнє, оптимізм, а продовжують працювати і навіть наростили обсяги порівняно з довоєнним ковідним часом. Саме на таких підприємствах ми віримо і в майбутньому триматиметься економіка прикордоння.